Вже метілі скрізь метуть, а в кімнаті квіти гарно так цвітуть. На вікно, куди не глянь, то фіалка, то герань. Всі рослини зовсім різні, всі зелені та розкішні, цілий рік вони цвітуть, людям радість в дім несуть. Малята, сьогодні у гості нас запросила фея квітів, а звати її Фіалочка. Вона приготувала для нас загадки про кімнатні квіти. Слухайте уважно. Наче дерево зростає, міцний стовбур квітка має, має зелені листочки цупкі, наче овали великі такі. Фікус, так. Листочок зелений з горбочком, довгий, немов жолобочком. Око наше скрізь милує, ще й усіх людей лікує. Алоє. Кругленькі листочки має, їх пушок м'який вкриває, квіти в неї невеличкі, в лісі в неї є сестрички. Так, фіалка. Зелені листочки має, гарні квіти розквітає, як кущик маленький, ти тільки поглянь, стоїть на віконці квітуча герань. На віконці у траві ноги вище голови. Так, традисканція. Любить сонце, любить воду та милується на вроду, бо листочки з крапочками такі самі, як у мами. Правильно, бігонія. Діти, як називають одним словом ці квіти? Кімнатні. А ви знаєте, чому їх так називають? Тому що вони живуть у кімнаті, вони зростають у горщиках, і люди за ними доглядають. А ще квіти нам віддячують своєю красою. Вони квітнуть та милують наше око. А для чого ж нам кімнатні квіти? Правильно, вони прикрашають наші оселі, мають лікувальні властивості, очищують повітря. Є рослини сонцелюбиві. Хто може їх назвати? Так, це кактус, бегонія, герань, алоє. Є рослини тіньолюбиві, це хлорофітум, папороть, аспарагус та багато інших. Малята, давайте згадаємо будову квітки.
Це листя, стебло, коріння та квіти. Малята, фея Фіалочка хоче нас познайомити з умовами, які необхідні для того, щоб квіти зростали та квітли. Їм необхідна земля, повітря, вода, світло та тепло. За квітами, щоб доглядати, поруч завжди треба мати, щоб взрихлювати землю, паличку тоненьку, щоб помити листя, ганчірку м'якеньку, щіточку м'якеньку, щоб пил з листків прибрати, поживні речовини, щоб їх підгодувати, щоб полити квіти теплою водою, необхідно взяти лієчку з собою. Малята, ось погляньте, світлофор у квітів є, він сигнали подає. Якщо коричневий горить, треба землю тут взрихлить. Синій колір мерехтить, наші квіти хочуть пить. Ось зелений знов горить, треба листячко помить. Світлофор у квітів сяє і ніколи не згасає. Малята, погляньте, на світлофорі загорівся коричневий колір. Що нагадує вам цей колір? Так, це колір суші, землі. Цій рослині необхідна допомога. Чи готові ви допомогти? Слід підпушити землю, щоб до коріння поступало повітря. А ось загорівся синій сигнал світлофора. А що нагадує вам синій колір? Так, це колір води. Цю квіточку слід полити. Впоралися із завданням. Про яке лихо може розповісти зелений колір? Зелений колір – це колір листя, а рослина дихає листочками, тому їх слід протирати вологою ганчіркою. Можна оприскувати або прибирати пил щіткою. Давайте пограємо у гру. Подивіться уважно на картинку і скажіть, яка квітка зайва і чому? Так, зайва кульбаба, тому що це не кімнатна квітка. А тут яка зайва? Так, правильно, ромашка. Малята, сьогодні ми з вами йшли сходами добра, були чуйними, уважними, допомагали квітам. І фея Фіалочка хоче нам подарувати квітку бажань. Хай ваші мрії здійсняться.